Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про нашого друга природу. А щоб зрозуміти, як з нею дружити, послухаємо цікаву історію Василя Олександровича Сухомлинського. Дітки, що таке природа? Як ви можете допомагати природі? А чому не можна смітити у лісі, на річці? Так, бо треба підтримувати чистоту навколишнього середовища. Послухайте, будь ласка, твір Василя Олександровича Сухомлинського «Камінь». У лузі під гіллястим дубом довгі роки жила криниця, яка давала людям воду. Під дубом відпочивали подорожні. Одного дня хлопчик, будучи пустуном, вирішив вкинути камінь у криницю. Ото, мабуть, булькне дуже, підкинув його. Почув гучне бульк, засміявся й пішов, але камінь закрив джерело. Вода перестала надходити, криниця висохла, зовсім скоро висохла трава, загинув дуб, бо струмки пішли в інший бік. На дереві припинилося гніздування соловейка. Він полетів у інший луг. Замовкла його пісня, стало сумно в лузі. Минуло багато років, і хлопчик став дідусем. Приходить він на те саме місце і бачить тільки пісок. Вітер здіймає пилюку. Нема ні лугу, ні дуба, ні криниці. Де ж воно все поділося? Подумав дідусь. Дітки, що зробив хлопчик? Що сталося з криницею після того, як у неї кинули камінь? Чому дуб і соловейко зникли? Чому важливо думати, перш ніж робити вчинок? Чого навчає нас ця історія? Бачите, діти, як один необдуманий вчинок може зруйнувати життя усьому довкіллі. Навіть маленький, але свідомий крок має значення. Уважність у природі, обережне ставлення до природних джерел. Це дуже важливо, бо всі дії для кожного мають наслідки. Пропоную скласти речення про природу. Я буду починати речення, а ви закінчувати його. Якби я був хлопчиком, я б... Щоб криниця залишалася чистою, я...
Берегти природу необхідно тому. Молодці, дітки, про що ви слухали казку сьогодні? Чого нас навчила ця казка? Що ви тепер порадите тим, хто хоче пошкодити природу? Тож бережіть та любіть природу завжди. До зустрічі!